Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні 20 червня і ми з вами знаходимося на локації АгроАрена Умань. Саме на технологічному досліді з висіву озимої пшениці. Коротко, що тут було вже зроблено. Сорт Еміль був посіяний в різні строки посіву і з різними густотами. Відповідно, обробіток ґрунту по всіх трьох діляночках був проведений однаковий, тобто чизелювання. Далі була проведена передпосівна культивація і посів. Якщо говорити про дану локацію, то тут був посіяний Еміль з нормою 2 мільйони схожих насінин на гектар саме 30.08, тобто ультраранній строк посіву. Далі ще одна з діляночок, де було посіяно Еміль в нормі 4 мільйони на гектар, але вже 6 жовтня. І третя діляночка, де був посіяний Еміль вже на кінцеву густоту в ультрапізній строк посіву, а саме 6 мільйонів схожих насінин на гектар 17 жовтня. Фоново навесні захист був проведений знову ж таки по всіх трьох локаціях однаковий. Тобто перше, солігор у нормі 0,75 літрів на гектар в застосування Т1 BBCH 31-32. Далі було проведено медісон у нормі 0,9 літрів на гектар саме у друге застосування. І по колосу працювали тілмором. Але для вас досить цікавим я вважаю інформацію, що все-таки на ультраранньому посіві, незважаючи на те, що було висіяно всього-навсього 2 мільйони, проте стадія припинення вегетації була BBCH 25-27. Тобто пшениця сформувала уже повноцінний продуктивний стеблестій ще з осені. Ми можемо бачити, що 1, 2, 3, 4, 5, 6, в середньому 6 продуктивних стебел у нас є. І навесні, хоч і було раннє відновлення вегетації, відповідно, було також весняне кущення, але, на жаль, воно в цьому році було непродуктивне. Тобто в нас відбулася абортація оцих всіх нових стебел. Це все насправді в пшениці відбувається від BBCH 32 до BBCH 37. Вона саме в цей період визначається, чи вона прогодує всі стебла. Якщо вона не зможе прогодувати, вона відповідно їх абортує. Але все-таки на цій ділянці, навіть незважаючи на те, що відбулася абортація досить великої чисельності стебел, все одно ми тут маємо 11,3 мільйони продуктивних стебел, які сформують нам доволі високий потенціал. Якщо характеризувати другу діляночку, де посів був здійснений відповідно не в оптимальні строки, тому що погодні умови не дозволили, хотіли 20 вересня провести, але все-таки були дощі і ми посіяли 7 жовтня. Ми можемо бачити, що в середньому рослини перебувають на сьогоднішній день у стадії Як ви бачите, 2 або 3 стебла. Маємо досить непогане весняне кущення, але знову ж таки за рахунок того, що травень місяць, який є дуже важливим для пшениці, не було продуктивних опадів, і червень місяць на сьогодні теж без опадів, все це було абортовано. Відповідно, ми мали фазу розвитку перед припиненням вегетації BBCH 21. Тобто ще було весняне кущення, але 4 мільйони висіяли. На сьогодні ми маємо плюс 2,5 пагони, все-таки вже не 11 мільйонів, а менше. І якщо ми говоримо про ультрапізній строк посіву, який відбувся 17 жовтня з густотою 6 мільйонів, ми можемо бачити, що практично всі рослини сформували тільки одне стебло. Тобто припинення вегетації і фаза розвитку була BBCH 13, початок кущення. Так, було також весняне кущення, але воно, на жаль, все було непродуктивне. Тому та сама густота, вона в нас і збереглася на даний час. Також дуже важливо слід відмітити це захист, тому що там, де в нас посіви були доволі продуктивно розкущені, сформували вже продуктивний стеблестій, в нас уже з осені відбулося зараження септоріозом. І навесні ми мали доволі потужний фон, який, відповідно, вже при температурі плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія відбулося перезараження. І на момент внесення фунгіциду солігору 0,75 літрів на гектар ми мали зовсім різний інфекційний фон на різних ділянках. І я хотів би звернути вашу увагу, що якщо ви маєте достатньо продуктивні посіви, які мають гарний розвиток ще з осені, то обов'язково плануйте фунгіцидний захист, але не в мінімальних нормах. Плануйте, якщо це солігор 0,9 літрів на гектар, або ж краще інпут классік 0,8-0,9 літрів на гектар, для того, щоб попрацювати проти комплексу патогенів, які вже розвивалися ще в осінній період. Ось ви можете бачити рослини, які були гарно розкущені, тобто ми можемо бачити, що на сьогодні перше застосування солігору в нормі 0,75 літрів на гектар, все-таки його трохи не вистачило, і в середньому ярусі ми маємо також відповідно вже зараження. Хоч і був медісон, але на момент внесення медісону також інфекційний фон був присутній. Якщо говорити про дві діляночки, де фаза розвитку перед припиненням вегетації була початок кущення або BBCH 21, то ми можемо бачити, що все-таки мінімальної норми її вистачило. В порівнянні з ось цими рослинками, так, ми можемо бачити, що тут більше зеленого листя, менше присутньо хвороб. Це говорить про те, що якщо все-таки ви посіяли в оптимальні або пізні строки посіву, то норми застосування мінімальної солігору буде достатньо, або ж, наприклад, фалькону 0,6 літрів на гектар. Якщо ви маєте доволі продуктивні посіви і бачите, що з осені відбувається зараження, обов'язково плануйте в осінньо-зимовий період уже перший фунгіцид, який зробить гарне лікування. Не мінімальні норми, а середні або максимальні. І таким чином вам потім буде легше В Т2 працювати вже і зберігати той листовий апарат, який дозволить вам сформувати гарний колос та отримати бажаний результат по урожайності. Надіюся, дана інформація була вам корисною. Я вам дякую за увагу та до зустрічі в полях.